Доброго дня. От хочу вам показати зараз один сорт, який, на мою думку, дуже добре приживається на підщепу, на любу підщепу. Так я бачу по своїх прививках. От зараз покажу прививочку. От. От прививочка вже така з ронкою. Я її <clears throat> прищепив в теплиці на сорт Наталія, так називався, але я бачу, що то кодрянка. То точно копія ягода. О, і тим більше кажуть, що на кодрянку не прививається. От показую ще. От дві лози йде. Тут було три, я обломив, може, неправильно зробив, щоб не жирували. Тут є ще з кореня йдуть лози от такі. І боюся їх виламувати, бо думаю, щоб не жирували. От на третій лозі теж прививочка така. Теж дві лози йде чи три. Ми зараз ще перейдемо на другий кущик, покажу. А ото вже сорт кодрянка. Настояща кодрянка. І от сорт подарок Білорусі. Нащеплений на кодрянку. От така прививочка. Друга трошки слабенька. А тут така. І тут рядом на той самий кущ нащепивши красавчик. Тоже от така прививочка. От зараз перейдемо вообще на другий кущ сорту Анюта. Там теж я прищепив подарок Білорусі. От зараз глянемо. А то сорт Анюта. Кущ Анюти, такий під нагрузкою. І отут прищеплений подарок Білорусі. От прищепа. От така прищепа. Алінка от не пішла, як бачимо.
Не пішла. А подарок Білорусі дуже прекрасно росте. І то вже другий сорт чи третій. Ну, якщо не брати до уваги, що то там не Кодрянка, а Наталія, то третій кущ. І я зробив такий висновок, що сорт подарок Білорусі приживається дуже прекрасно на будь-який сорт, на любу підщепу. От такі справи на сьогодні. Все, до побачення.